І тому, будь ласка, давайте встанемо на ноги, приготуємо свої серця до цієї тихої розмови, прохання до Бога. Молимось. Любий наш Господь, ідемо до Тебе знову. Знову і знову будемо йти до Тебе, Господи, щоб Ти помилував і простив нас, щоб Ти благословив нашу землю. Бо велика біда, велика біда на нашій землі, Ти знаєш, Господи. І тому просимо, прости нас, Господи. Прости і ісцели цю землю, Господи, ісцели людей, які в великому страху живуть, ісцели людей, які живуть без всякої надії на майбутнє. Господи, даруй їм цю надію, даруй їм спасіння Твоє, Боже, тому що ми не зможемо знайти ніяку радість на цій землі, якщо Ти не просвітиш наші серця. Господи, і ми просимо Тебе, просимо за військових особливо, просимо, щоб Ти зберіг їх, захистив їх, Господи, від загибелі, від поранень, від всякого нещасного випадку, від всякого снаряду, від всяких осколків, від всякої пулі, від всякого дрону. Господи, захисти, Господь, і помилуй, помилуй, Боже, і благослови військових на всіх рівнях, Господи, там тих офіцерів благослови, щоб страх Божий мали, щоб людей шанували, поважали, щоб не знущалися з них, щоб не було корупції, не було брехні і воровства, Господь. Благослови також всі рівні влади. І від президента до якогось керівника ОТГ, Господи, громади якоїсь сільської, благослови всіх. Депутатів благослови, щоб приймали правильні рішення, щоб про людей думали, щоб знали, що, коли і як робити. Господи, дай їм цю мудрість Твою і страх Божий. Ми просимо благодаті Твоєї для тих, хто зараз в полоні знаходиться. Господи, для тих, хто поранені зараз, ісціли, поверни їх додому. Благаємо Тебе, ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за економіку нашої країни, за всі підприємства, які працюють. Господи, захисти їх від всякої ракети і дрону. Благослови, щоб наша країна могла жити, Господи, щоб у людей були заробітні плати, щоб у людей було що їсти. Господи, ми особливо дякуємо Тобі за всіх, хто допомагають Україні, за всіх, хто привозять сюди продукти, за всіх тих, які тут на Україні роздають ці продукти. Господи, благослови цих людей.
Церкви благослови, всі ті країни, які допомагають, благослови в ім'я Ісуса. І ми дякуємо Тобі. До цього часу Ти нас беріг, до цього часу Ти нас благословляв. Господи, ми віримо, що Ти і далі будеш з нами. І ми входимо в цей наступний 25-й рік, Господи, з надією в серці, що Ти будеш поруч, що Ти пронесеш нас через цей вогонь, через ці трагедії, Господь, і урятуєш, і спасиш, і ісцелиш, і благословиш. Слава Тобі, Спасителю Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.